Радіємо.
Таке коротке, але, я думаю, важливе запитання. Кому дякувати?
Взагалі стан вдячності це не вислів, а це є прояв. Прояв відчуття наповненості, досконалості, гармонії Всесвіту, свідомості, розуму, мудрості і так далі. Стан прояву, відчуття прояву, відчуття цього досконалого, всього, що є, дозволяє бути задоволеному цим, що є. Всім. Всім. І це задоволення, воно по-іншому не проявляється як прояв бажання поділитися цим задоволенням. Це якраз і стан вдячності. Коли людині комфортно, вона, це така природа її існування, коли вона задоволена. Задоволення має на увазі наповнена божественною енергією, суті, енергією самого буття. Вона рада тому, що вона живе просто. То це проявляє її енергію як самопрояв от вдячності за те, що вона так живе, що вона знаходиться в добробуті, в рівновазі, в наповненні, в постійному наповненні. Оце якраз і є вдячність, це стан. І тому тут йде стан вдячності не кому, а всьому. Відразу, всьому, що вона бачить. Хлібу дякує, то, що вона бачить хліб. Дню дякує, прояву якогось іншого бачення, прояву іншого бачення. Людину, яку вона зустрічає, і щось їй там тут йде взаємообмін. Дякує людині. Тобто це всьому. І таким чином вона вдячна самому собі за цю вдячність. І це наповнює ще більше. Це от що найбільше краде в людини світло, це її невдячність.
краде в людини істину, краде в людини доступ до істини, краде в людини доступ до матеріальних благ, це невдячність. Вдячність, вона постійно дає. Бо людина дає, і їй дається.
Угу.
Тому тут дякує всьому. Дякую навіть тому, що, здавалось би, за це і дякувати не можна, бо там якийсь негатив, там. Ну, дякую за те, що побачив це. Просто за все. Людина наповнена цією енергією, яка як вдячність інакше назвати не можна. Просто вона рада тому, що є, і таким чином вона дякує тому, що є.
Дивись, я чому <clears throat> задав таке запитання, тому що в мене виник такий стан вдячності, і розум захотів подякувати, ну, але не знайшов кому. І він прийшов все-таки, ну, він шукав там, ну, кому дякувати, от він не міг просто обійняти все, щоб, розумієш? І він занурився в себе.
Розум не може
І він занурився в себе, і в кінечному цьому то ти дякуєш самому собі, якби, ну, так би мовити.
Це так, але тут треба в цьому моменті зрозуміти, що якщо людина подякує комусь, то вона допоможе комусь. Тому треба знайти. Ну, якщо є таке сильне наповнення, то треба себе запитувати, от куди цю енергію спрямувати? Бо вона мене наповнює через край. Якщо розуму це сказати.
Так.
Куди? І тоді зразу буде напрямок. Там, дякую ЗСУ, дякую теперішньому моменту, дякую в радості буття, там, і ця радість буде множитись. Дякую там тому, що я прийшов до цієї істини за всім людям, які допомогли мені прийти до цього стану. Це не людям, духу, там, не знаю, к чому треба це. І це буде примножувати. Вдячність людям буде примножувати вдячних людей. Вдячність якомусь хлібу буде примножувати матеріальні блага. Вдячність, ну, все.
Угу.
Вдячність примножує.
Ну,
Вдячність проявляє. Вдячність примножує. Вдячність примножує то, на що направлена енергія вдячності. Це якраз і є процес створення реальності, розумієш? Але в кінечному, то коли відчувається цей стан вдячності, то розуміється, що це і є і самому собі вдячність. Тому що самому собі чому? Тому що ця вдячність проявляється у світ.
Через що? Через кого? Через що? Розумієш? Через це тіло, через це розуміння, через це.
Угу.
Воно ця вдячність приводить до суті вдячності собі. Це однозначно, тому що це є старт. Але коли є вдячність, от, наприклад, і розум шукає, кому зараз подякую, ну, на що направити енергію, тоді треба розуміти, що є люди, яким важко зараз.
<laughs>
Треба їм дякувати, що вони переживають там, то вони перебувають в різних станах, там це.
Угу.
Чи там дякую там, ну, всій ситуації, що зараз на Україні відбувається, що люди стійкі стоять. Дякую людям, які пробуджуються зараз, незважаючи ні на що, ні на які важкі стани, ні на які всілякі ці моменти.
Угу. Так.
Дякувати людям, які зустрічаються просто йдуть по вулиці.
Угу. Угу.
Ну, тобто, це
Угу. Ну, тобто все, що ти усвідомлюєш, тому дякувати.
так.
І чому я прийшов до себе? Тому що, ну, у мене це як ти кажеш, енергетична хвиля, вдячність, і у мене зразу розум все починав складати. І він розумів, що навколишні люди — це тільки моя інтерпретація, а якщо моя інтерпретація, то значить джерело в мені. Тобто, і тому воно якось так направило, коротше, всередину. В саму причину, звідки воно все бачиться.
Воно інтерпретація духу, а не людини. Це дві великі різниці. Розум хоче привласнити це собі, розумієш? А дух у кожній людині. Розумієш? Оце тоді інтерпретація єдності. А це дві великі дуже різниці, розумієш? Звичайно, що це мені, моїй основі. Все рівно вдячність моїй основі, тому що це існування проходить через моє тіло і моє розуміння зараз. Через оце тіло і розуміння. І воно породжує ще більше енергії в мені. І це все рівно приводить в кінечному стадії до самонаповнення.
Угу.
Вдячність приводить до самонаповнення.
Так.
Чим більше людина вдячна, тим більше вона самонаповнюється. А розум, розум він крутить людиною всіляко. Так що тут треба щось так, відшліфувати це питання всередині. Кому мені дякувати? Якому мені дякувати?
О, ну, не мені, як розуму, а мені як, ну, звідки виходить ця вдячність самої середини, туди, в глибину, кудись туди.
Отак.
Ну так, от в цьому, оце, це так, це відбувається, ну, можна сказати, само собою, але воно приходить туди, розумієш?
Угу.
От то, що проявляє,
Або воно звідти виходить.
то, що проявляє цю енергію вдячності, то і наповнює само себе, розумієш? Бо світ, це світ замкнутий на собі.
Дивися, я просто часто приходив до цього моменту, і часто розум, ну, не розумів, куди це все направляти, і ну, в мене відбулося так, що розум просто, ну, просто приймав, просто був в цьому стані вдячності, і все. Тобто, ну, якось так.
Ну так, був в цьому стані вдячності, але, розумієш, ця енергія, вона не випадкова. І її треба розуміти, що краще нею ділитися з тим, що ти бачиш. Тому що є ті люди, які там, наприклад, то вони не відчувають цієї вдячності, їм направляти цю енергію. Ну, там, зараз, наприклад, тому, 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 так.
Ну так, співчуття.
Цю вдячність людям, яким ти хочеш допомогти, вдячність тому світу, в якому ти, ну, якому, наприклад, твоє сприйняття себе відчуває досконало, і це весь світ на це працює. Тому що, ну, так воно є. Тому що всі негаразди, які ти прожив, всі болючі моменти, які просто неймовірно, це все завдяки якраз енергії цього всесвіту, яка є взаємодією з усім, і це і власна сила відкрилася, і сила вдячності тільки тому, що це все відбулося, це все пізналося.
Угу. Угу.
Тому тому треба дякувати самому досвіду.
Ну, просто, <laughs> ну, коротше.
Ну, це хороше питання, це так.
Все.
Ну, воно, але воно все рівно, воно само на себе, так? Воно само замкнутий всесвіт, це якраз ти прийшов до того, що самозамкнутий всесвіт.
Так. Зацикльовка і розцикльовка. Такі два гарних поняття.
І якраз дає якраз про те, що ми з тобою говорили, одухотворення істини, одухотворення дійсності, тому що те, що людина випромінює, те і тим і наповнюється. Тим, чим наповнена, те і випромінює, і те, що випромінює, тим і наповнюється.
Так. Так.
І тому будьмо в істині.
Тому будьмо і радіймо, сміймось, взаємодіймо і так далі. І, ну, коротше.
Ну.